Слава Ісусу Христу! Чи знаєте ви, що справжнє Різдво не означає догодити своєму шлункові? І справжнє Різдво не означає формально пережити якісь різдвяні традиції, наколядуватися, з'їсти там дванадцять страв, чи брати участь в тих політичних дискусіях, які ми так любимо. Справжнє Різдво не про це. Справжнє Різдво це означає зустріти живого Бога. Справжнє Різдво означає наповнитися Божим миром. Справжнє Різдво – це справді радіти тим, що для мене народжується Бог. Він хоче своїм народженням показати величезну любов до мене чи до тебе. Отже, якщо ви за справжнє Різдво, то вітаю вас у п'ятому дні нашого приготування нашої мандрівки до Різдва Христового. Завжди мандрівка – це щось дуже непередбачуване, непередбачувані обставини, непередбачувані зусилля, які нам треба прикласти. Це щось невідоме для нас. Але сьогодні хочу звернути нашу увагу на одну е, річ, що в цій мандрівці, завжди в мандрівці мене супроводжує Господь Бог. Так, я не знаю, що буде завтра, але я знаю, що завтра Він буде зі мною і Він буде мене провадити в якийсь свій дуже цікавий таємничий спосіб. Розповім вам одну, знову ж таки, історію з мого життя. Як Бог провадить, як Він складає ці, ці ланцюжки свого проводу, своєї любові до своїх дітей. В дві тисячі шістнадцятому році ми поїхали на Світовий день молоді в Кракові, де, де збиралося півтори мільйо-, приблизно півтора мільйони людей, молодих людей, молоді. І наша мандрівка тривала сім днів. Був останній день такий завершальний, най, най така урочистіша літургія за участю Папи Римського. І насправді це було фантастично. Але наша група е, отримала повідомлення, що ми маємо десь на середині тієї останньої урочистої літургії, на середині покинути літургію і рушати до автобуса, бо наша група виїжджатиме завча-, завчасно і буде повертатися до України. На той час я вже був з нареченою, і ми так собі подумали, ну як бути на такій урочистій літургії і не прийняти Євхаристії, не прийняти святого причастя. Та ми кажемо, та то не так довго, зараз буде причастя, і ми швиденько підемо е, до нашого автобуса. Ми прийняли причастя, тоді кажемо, та ще три хвилинки, бо то вже, вже дочекаємося завершення літургії, то ж не так довго. І ми почекали ще насправді три-чотири хвилинки, і літургія завершилася. І ми рушили до нашого автобуса, до нашої групи. Як ми прибули до автобуса, то весь автобус вже, в принципі, був готовий, щоб вирушити в Україну. Ми мусили піти до тих людей, в яких ми жили, і взяти свої речі.
Ми пішли до тих поляків, взяли свої речі, вертаємося до автобуса, а автобуса вже нема. Він рушив в Україну. Насправді ми дуже засмутилися, бо ми, в принципі, лишилися з торбами і в такій невідомості, як нам повертатися додому. Повернулися ми до тих людей, які нас прийняли. Вони, звичайно, теж трохи обурилися, чому нас залишили, так що не могли нас зачека... дочекатися. Але нічого, такий Божий промисел, так Бог провадив. І ті наші господарі, Сильвія і Томек. Якщо ви нас бачите це відео, то вітаю, передаю вам теж вітання. І вони кажуть: слухайте, багато автобусів їде зараз в Україну. Підіть, може, когось запитайте, може, хтось вас візьме. І насправді ми пішли е, запитуватися до, е, до водіїв автобусів. Підійшов я до одного водія і кажу: нас двоє лишилося тут, е, поза нашою групою, і нам потрібно повернутися в якийсь спосіб до України. Можливо, ви нас візьмете. Він покликав сестру-монахиню, і сестра, я сказав ситуацію сестрі-монахині, що нас двоє, і нам потрібно лише повернутися до України, в Україну. І вона каже: зараз я піду в автобус і подивлюся, чи в нас є вільні місця. Вона пішла, оглянула автобус, виходить до нас і знаєте, що каже? В нашому автобусі вільних два місця. Вони нас взяли, це е, взяли. Ми дуже гарно з ними заїхали в Україну, повернулися до своїх домівок дуже щасливі. Я насправді дуже дякую за всю цю ситуацію, яка склалася. Бо я насправді побачив, як Бог провадить, як Бог дотикається, як в Бога все на своїх місцях. Насправді ми встигли і прийняти, побути всю урочисту цю божественну літургію з Папою Римським. Ми встигли прийняти причастя, що є найважливіше. Ми, ми повернулися в Україну. Тому Бог провадить. В цій мандрівці до Різдва Христового також нас Бог буде провадити. Але заохочую вас відкриватися на цей Божий провід. Сьогодні перше невеличке завдання. Я хочу, щоб кожен з нас прочитав собі сто тридцять дев'ятий псалом. Він є, він так і називається «Бог всюди присутній». Якщо ви прочитаєте цей псалом, я попрошу вас в коментарі написати речення, яке вам найбільше запало е, е, у ваше серце з цього псалма. І це є перший маленький крок Перше маленьке завдання у приготуванні до, до Різдва Христового. Уважно перечитайте собі цей псалом сто тридцять дев'ятий і старайтеся вдуматися в кожне речення цього псалма. Насправді побачите, стараємося зрозуміти, що Бог не є десь далеко, Він не є десь абстрактний. Він є в моєму житті і Він мене провадить. Він насправді старається, щоб я по-справжньому пережив це Різдво, щоб я по-справжньому пережив Його присутність, Його зустріч зі мною. Всім милого дня, милого вечора. Слава Ісусу Христу!